Всім привіт! Як мене чути в моїх нових наушниках? Наушники Old Style. Вгадайте, де я їх знайшла. Ходила в вінтажний магазин і міряла там тренч. Ні, це не він. Це не цей тренч. Це я купила в ейч енд ем. І міряла там тренч і цей. Така руку запихаю, там наушники. А якраз в мене мої розрядились. Там Олег знайшов. Вони були від Samsung. І в мене не було такої зарядки. Вони розрядились. І якраз той самий день я знайшла ці наушники. Айфоновські. Класно. Надіюсь, мене буде краще чути. Сьогодні ранок почався з вправ. Нарешті я повертаю трохи спорт. Вже два дня чи три дня я займаюся спортом. Ні, два дня. І сьогодні, виходить, ще й зранку зайнялася, і вечором планую. То може Аліна похудає. У мене немає прям такого, що я хочу похудати. Я просто хочу, щоб в мене була гарна фігурка. Та й таке. Не знаю, я зливаюся опять з цим Нью-Йорком. Ходила в свої оранжеві куртки. Якось відчувала себе, то, що на мене всі дивляться. Ну, типа, не така, як всі. Щось я ходжу в цьому тренчі, така, як всі. Ніхто мене не замітить. Так що я купила вчора шапку. Ви будете в шоці. Вінтажному магазині за вісім доларів. Я потім покажу. Зараз на дворі не є тепло. Щось холодає, а на моє день народження то взагалі. Щось дубар передають. Мінус сім чи щось таке. Але надіюсь, буде тепло. Я ще нічого не придумала, що буду робити на день народження. І таке. Подумаю. Але зараз не про це. Зараз хотіла сказати, що я йду в кафешку. Уютненьку кафешку. Боже, вже замерзла. Ці банти. Це мій крайній тиждень Нью-Йорку, і моя ціль була приїхати сюди, щоб знятися в кіно. І нарешті вже під кінець, на останній неділі, мене запросили знятися в серіалі. Це серіал на Netflix, і все, що можу сказати, що ми знімали в Централ Парк. Так, я дуже рада. Ще таке питаннячко. Може, хтось знає лайфхак, Е, виходить, як прокидатися десь в шість тридцять, в сім. От лягати спати раніше я вже навчилася трохи за ці два дні. Я лягаю десь десять тридцять. Будильник собі завожу на шість тридцять і в ітогі <laughs> прокидаюсь в вісім. Оце з шести тридцяти він, він оце постійно дзвонить кожні п'ять минут, кожні вісім минут до восьми. А мені там такі сни сняться, що я просто не можу, ну, відірватися від цього. Це якийсь закон подлості, чи як це називається? Якщо ви знаєте якісь лайфхаки, то, будь ласка, напишіть мені. Цей місяць в Нью-Йорку у мене минув і трохи стресово, і депресивно, але я безмежно вдячна за всю можливість. Я вдячна своєму хлопцю, який мене залишив тут, і що я могла себе тут спробувати, трошки віднайти, але дуже сильно за ним скучала, і тому у мене був такий депресивний стан. Але я ні одного дня не сиділа в квартирі, я кожного дня виходила, гуляла, знайомилася з людьми. Тому <laughs> кому треба екскурсовод Нью-Йорку, будь ласка, звертайтеся. В Централ Парк проходить дуже багато дійств, і ось одне з них я зустріла, як дресирують песиків. Це було дуже мило, і дуже багато людей зібралося, щоб просто подивитись на це все. Добрий ранок. Всім привіт. І в мене сьогодні деньнародження. <laughs> Як там засвітило трошки? Боже, праведний. Йду зараз в церкву. Точніше їду. Десь одну годину. Ну, до центру. І потім, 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 потім придумаю, що буде. Так що проведемо цей день разом. Всім привіт! Сьогодні мінус шість. Вчора було сімнадцять, сьогодні мінус шість. Дуже дякую за таку погоду. Люблю холод. І так, сьогодні мені двадцять п'ять років. Ой, вчора писала пост в Instagram, тому хто хоче, підписуйтесь, читайте, лайкайте. Там цікаві думки. І так, куди я їду? Я їду в центр на автобусі сьогодні. Якось так на Google Maps подивилася і дивлюсь, що можна на автобусі. Думаю, чого б ні.
Я виїхала десь в центр зранку о десятій годині на автобусі, мені добиратися туди десь годину. Я жила в Нижньому Брукліні, це Бей-Рідж, так називався район. У мене було багато планів, як провести свій день народження, але, на жаль, було дуже-дуже холодно, Нью-Йорк він вітряний, тому я поснідала в кафешки, потім пішла в Централ Парк прогулятись, бо це єдине місце, де освічується сонечко. І цілий день я говорила з своїм хлопцем по телефону, по відео. Так. Обіцяла, що проведу з вами весь день, але трошки сьогодні було дуже холодно, тому ми майже цілий день проговорили з моїм сонечком. І зараз ми домовилися з Настю зустрітись. Я її запросила, бо сьогодні, другого березня, йде номінація на Оскар, і я нам там зараз зірвала вхід, то ми там зустрінемось. А зараз я хочу піти, поїхати в метро, бо зараз там проходить якась акція терапія. Там можна написати якусь бумажечку і приліпити. Це я так в інтернеті бачила. То зараз хочу туди піти і залишити частинку себе на бумажці. Я себе почуваю дуже добре. Трошки свої планів понастраювала. Трошки собі в інтернеті полазила. Нормально. Ще я хочу зробити пару відео і фотографій. Чуть не вбили людину, ці велосипедисти. Да. Та й таке, на згадку. А зараз я хочу піти, що мені треба купити м- шопер. І я ще хочу собі якусь безділушку купити, просто на згадку на двадцять, на двадцятип'ятиріччя. Та й такі плани. Кінець. Мені справді хотілося розділити своє день народження з коханою людиною, але через наші обстоятельства ми це не змогли зробити, але я ні каплі не засмутилася, я <laughs> нормально це прийняла, я не маленька дитина, тому просто мене найбільше збісило це холод в Нью-Йорку, що не могла нормально погуляти, де я собі запланувала. Єдине, що мене радувало, це те, що я йду на наступний день на зйомки. Це був найбільший сюрприз і найбільший подарунок на моє день народження.
Я йду зніматися в кіно. Угу. Так, вам не почулось. Встала сьогодні в чотири. На дворі не холодно, що я так зігрілась. Встала сьогодні в чотири сорок, а лягла в дванадцять з чимось. Трошки поспала, але я виспалась. Відчуваю себе добре. Та й такі справи. Зараз п'ята сорок сім. Я вже йду на метро. Напевно, в зоопарк піду. <laughs> Побачу Глорію Мелмана. Якщо ви розумієте, про що, то ви дивились мої минулі блоги. Так, та й такі справи. Сьогодні будуть зйомки, не знаю скільки годин, писала, що десять. Але може менше, може більше. Подивимось. Та й такі справи. Зйомки були на десяту годину, о сьомій годині треба було приїхати на бекстейдж, щоб перевірили, як ти одягнений, зробили тобі мейкап, якщо ти потребуєш, і розподілили всіх по групах. Також там можна було пригоститися кофе, сніданком, якщо хтось забув поснідати. Їхала я на метро і добиралася я десь час п'ятнадцять. За місяць з метром я повністю розібралася, і в мене, слава Богу, не було вже ніякого страху їздити в різні райони. Тому я без проблем добиралася з точки А в точку Б. Я знімалася в масовці, і це був мій перший досвід в Америці. Я заробила сто сімдесят доларів за шість годин. Це рахуються нормальні гроші, тому багато людей, які хочуть якось підробитись, вони просто приходять на масовки, це не раді якоїсь мрії, це просто не хочуть так підробитись, поспілкуватися з людьми, і це, я вважаю, прикольне хобі. Тому багато людей може так підзаробитися в Нью-Йорку. Якщо підводити підсумки місяця життя в Нью-Йорку, я можу сказати, що перші дні я була справді в шоці, я ще досі не роз-, не розуміла, що я живу в Нью-Йорку. Я просто тут живу як турист місяць. Але через свою наполегливість я справді ходила на курси англійської мови, ходила в бібліотеку, розвивалася, не сиділа ні один день в реєструвалася на всі зйомки, спілкувалася з новими людьми, знімала ютуб.
Квартирі.
Але не знаю чому в мене почався депресивний стан. Чи то через мегаполіс. Ну, коли ти приїжджаєш в таке модне місто, тобі хочеться бути зразу таким гарним, з гарними речима, з гарними знайомими, з гарною роботою, з море різних пропозицій, але